Як вас за 3 роки змінила повномасштабка? Психологічно, фізично?
Надеяться на все хорошее, естественно. Надежда. Вот так вот думаешь о плохом, значит, как-то так плохое, а думаешь о хорошем, значит, все будет хорошо.
Финансовой сферы улучшился. Ну, просто начал искать и не тратить время, потому что я понимаю, что каждый день может быть последним. Поэтому стараюсь вот жить, пока еще есть возможность.
Завжди я відносила це до життя позитивно, тому і зараз я також відношуся до нього позитивно.
Да просто держаться и надеяться на лучшее.
Про життя постійно думаєш, що буде завтра. Типу, ну от йдеш і думаєш, а от зараз піду кудись, так, а можу завтра тут не бути, наприклад.
А ці 3 роки війни я не була у цій країні, я була у Німеччині, але я навчилася бути більш самостійною, інтегруватися серед зовсім інших для мене людей.